Welcome. How are you?
I'm fine, thank you.
Дуже дякую вам.
I remember my meeting with you and my visit and my team to your uh, beautiful country.
Я пам'ятаю мою зустріч з вами і мої візити та візити моєї команди до вашої прекрасної країни.
Thank you so much first for your visit, Speaker, Vice Speaker, your team.
Дуже вам дякую насамперед за ваш е, візит, пане спікере, віце-спікери.
We are very thankful. We are always happy to see leaders from Denmark on the level of government and parliament.
Дякую вам, вашій команді. Ми завжди дуже раді бачити лідерів з Данії на рівні уряду, на рівні парламенту.
We are very happy that we have such strong really too thankful for you that you've been with us from the very beginning of full-scale war, helped a lot, financing, financial support, not only military, humanitarian.
Ми дуже раді, що ми маємо таких сильних друзів. Ми дуже вдячні вам за те, що ви були з нами від самого початку повномасштабної війни, допомагали багато, фінансово, не лише військово, у гуманітарному вимірі.
We are very thankful that you put a lot of work to renovation of especially patronage of Mykolaiv.
І ми дуже вдячні за те, що ви вкладаєте багато роботи у відновлення України, особливо ваш патронат над Миколаївською областю.
Last our decisions about uh, long-term security guarantees with Denmark, so important.
І минулі наші рішення про довгострокові гарантії безпеки з Данією, вони були дуже важливими для нас.
We are thankful for your visit.
Ми дуже вдячні за ваш візит.
Please.
Прошу, будь ласка.
Your Excellency,
Ваше високоповажносте, пане президенте, це велика честь для мене та для представників Данії бути тут, і ми справді вдячні за те, що ви знайшли час на зустріч з нами.
great honor for me being here, and we are with us.
Ми ніколи не забудемо ваш візит до Данії у серпні минулого року.
The thing I, <clears throat> I, I remember the most was that uh, hopefully you also felt the warm uh, welcome from uh, the people of Denmark.
І я найбільше пам'ятаю, який теплий прийом ви, ви отримали від народу Данії. І коли ми востаннє зустрічалися, ми від імені одинадцяти партій у парламенті, від, ліво, від лівих до, до правих партій, всі беззастережно підтримуємо Україну. І якщо ви запитаєте данський народ, вони також підтримують Україну.
We have had today's
Тому ця зустріч, яка у нас є сьогодні, зустрічі, які у нас були із прем'єр-міністром, віце-прем'єром, зі спікером, тепер з вами, пане президенте, вони для нас дуже важливі.
Vice Prime Minister. You are back in your country and you can read and write about things that happen.
Тому що одна, одна річ – це коли ви знаходитеся у своїй країні і ви кажете про, про те, що відбувається, який жах відбувається в Україні, але інакше це, коли ти бачиш це вживу, все це в Україні, це, це дозволяє нам з сильнішої позиції повернутися до своєї країни і адвокувати про підтримку України.
Thanks very much for your support.
Thank you so much. Thank you, Mister President.
Thank you so much. We are proud that we have such good friends.